Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Віктором Бобиренком. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам, радий вас бачити.
Ми раді вас бачити, раді бачити, що у вас <laughs> є світло, ну, ще ваш білий фон. Слухайте, давайте почнемо. Мені цікаво вам було задати це, це питання. Брікс, Брікс же ж відбувся, так, да? Відбувся Брікс.
Да.
І що, давайте два, дві історії тут розглянемо. По-перше, оцю ізоляцію. Мені цікаво, слухайте, ну ось Захід обрав на, на протязі деякого часу цю стратегію, ізо-, стратегію ізоляції, де він із, із, ізолював там, там Кубу, Північну Корею, там ось Російську Федерацію, Іран. Ну слухайте, за кількістю <laughs> населення ізольо-, ізольованих вже, вже більше, ніж не, не ізольованих. Це по-перше. А по-друге, я тут почув таку цікаву думку, що ну ось вони у цей Брікс граються, а, і, а, і от багатополярність так звану. Слухайте, а всередині самого Бріксу воно там все також багатополярне. От навіть якщо два полюси основних, Китай і Індія, брати, вони в, в різні боки тягнуть і ще й хочуть там десь зачепитися при розтяжці на Тібеті, да, там, або ще десь.
Да.
Мені цікаво, от тут два, два питання таких. Ця багатополярність і ізоляція, воно от, от ще буде працювати чи ні? Бо ще за кількістю їх вже бі-, більше. Від кого, від кого ми ізолюємо, я вже не розумію.
Е, Кит- Китай і Індія основні геополітичні суперники. Мало того, е, зараз Сполучені Штати, особливо Велика Британія, бо Індія в співдружності, намагаються все-таки е, відтягти Індію і її зробити основною промисловою базою світу. Тож, ну, грубо кажучи, щоб те, що виробляв Китай, стала виробляти Індія.
Мгм.
Індія більш перспективніша ст- країна з огляду на те, що в Китаї дуже старіюче населення, в Індії молоде. Там не е, робили свого часу катастрофічну помилку, яку зробили е, при Мао і Ден Сяопіні: одна сім'я, одна дитина.
Одна дитина, ага.
Да? І зараз у них, ну, починаючи умовно там кінця сімдесятих років, народжуваності е, ішла на спад, і зараз воно їм аукнеться дуже сильно. От, так що е, маємо те, що маємо, якби е, маємо геополітичне протистояння і навіть деколи військове, да, там в Тибеті, між Індією і Китаєм. Е, так само е, Китай і Бразилія, ну, вони дуже далеко один від одного, щоб там е, сильно їм е, зігравати, ну, ну вони сильно далеко один від одного, щоб бути конкурентами станом на зараз, да? Але і вони не дуже близькі. Чому? Тому що ресурси Китаю легше підвозити не з Бразилії, а де-інде, да? Там е, газ, нафту з Росії, той же ж самий ліс з Росії, навіщо там із е, бразильської сельви їм е, ліс, якщо тут є ближчий, е, ось поруч у Росії задарма. Наприклад, Китай і Бразилія можуть бути там ініціаторами мирного плану, але не можуть бути занадто близькими. Тобто БРІКС наскільки різний, наскільки різний географічно е, розкиданий, наскільки він різний е, в політичному плані, да, тому що Бразилія і Індія все-таки е, фіксують себе як країни демократії. А, скажімо так, е, Китай там, <laughs> ну, тільки, тільки фасадну демократію має. Але між тим на БРІКС з'їхались, і Путін мав там все-таки велику перспективу. Ну, саме більш, саме більше вигода від цього БРІКСа в Казані Путін, да, тому що він всьому світу показав, що ну дивіться, де ізоляція, ізоляція де.
Угу.
І дружно аплодували всі, всі оці зомбоящики, всі Соловйови, що там, типа, ну, там, типа, що Захід умились, де ізоляції нема, все, все от, так, як має бути. І тут от важливо поговорити, що хто приїхав, хто ні.
Угу.
Саудіти утримались. От е, Сі Цзіньпін приїхав, і е, він там був вождем цієї масовки. І він приїхав, я думаю, принципово, щоб підтримати Путіна. І, і вони, наче ж миротворці, кажуть: ребята, давайте жити дружно, давайте там на лінії зіткнення, там зараз демаркаційну лінію, там просто перестать стрілять, заморозка конфлікту, ми ж просто за те, щоб людей не вбивали.
Угу.
От, а насправді це підтримка Путіна була. Понятно, що Ердоган прилетів, щоб побачитися з Сі, то що він носиться з ідеєю, що проміжною ланкою шовкового шляху між Китаєм і Західною Європою має бути якраз Турція, от Малазійський півострів. Тобто тут Ердоган приїхав за економічними печеньками.
Угу.
Бразильці, бачите, там трошки дистанціювались від цього всього. От, а от навіщо приїхав Моді, не, не зрозуміло для мене, тому що е, економічних вигід цей е, форум, та й взагалі БРІКС не несе ніяких економічних там плюшок особливих. Да? Ну, зібрались, ну, поговорили. Так краще поговорити ці ж країни і в джі двадцять, ну, крім Росії тепер, да? Ну, можна ж і в форматі джі двадцять створювати. Тобто розмови про якусь спільну валюту, це все понти для приїжджих. То е, е, єдине, я думаю, що для Китаю це намагання вибудовувати якусь, крім ООН, іншу ще
Угу.
Угу.
е, дипломатичну мережу. От він її вибудовує. І мало того, що казати, що це дипломатична мережа глобального півдня в, в піку якби цивілізованому світу. І намагання залучити якраз країни, які демонструють себе в демократичному світі, а не в авторитарному, тому що Китай за демократичну країну ніхто в світі не вважає.
Угу.
Тобто незрозуміло для мене трошки, навіщо був Моді і як його мотивували все-таки приїхати. Можливо, він приїхав в Росії ще щось випросить, ще якісь знижки на газ, на нафту, тому що от якраз хто, скажімо так, Індія і Китай найбільші бенефіціари війни Росії з Україною, тому що вони по знижкам отримують тепер газ і нафту.
Ну, я розумію, як це працює, так.
Але Індія тільки економічний, а Китай ще й геополітичний бенефіціар, тому що тепер Росія їхній якби молодший союзник, молодший партнер, і це для всіх е, очевидно.
Політичний.
От, але саме більшою зрадою це був приїзд Гутерріша. Е, і, е,
Ну, він прорабом, він, слухайте, він, він прораб на, відда, на віддаленому, віддаленій праці, вони його обрали прорабом для збудови нової своєї організації.
да, да, і це, ну, це іс, іс, іспанський сором, звичайно, е, тому що він не приїхав на саміт в Швейцарію, тобто на саміт демократичних країн він не приїхав, на саміт авторитарних країн він з'явився.
Mm.
От, і я більш ніж впевнений, що, ну, Гутерріш не, не сьогоднішній же, він розуміє, що він робить, да? І як це буде зрозуміло у світі.
Mm.
І для мене очевидно, що там або шантаж якийсь його, або е, буквально мотивація за гроші, або те й друге. Еф ес бе ж для того і існує, щоб створювати такі ситуації, що там кнута і пряника, що хочеш, ми там розкажемо там е, отаке, от там щось повідомимо непри, неприємне про тебе, або натомість там не будемо повідомляти, а подкинемо деньжат.
Mm. А, от я так і знав.
І це вже відпрацювання, ну, то, то есть він тепер поповнив клуб Шрёдера, хто, хто там ще, Берлусконі, Орбана, ну, тепер ще й Гутерріш.
А отак.
Це, е, да, ребята на подхваті, прораби такі <laughs> на дистанціонки у Путіна, да, по вибудовуванню його карми, якби, блін.
А от я, я, я ще не здивлюся.
Так що дуже жаль.
Слухайте, я ще не здивлюся, якщо він був на вечірках у Підіді. Я не здивлюся цьому. Цей Гутєр. Слухайте, ну таке, йому про, я думаю, що він вже також в літах, йому дуже захотілося увійти у цей клуб великих подарунків. Знаєте, там подарунки у цих диктаторів великі, може, така історія. А з іншого боку, я згадую цю одвічну істину.
Так.
Ну, політика, ще раз, а геополітика так взагалі, це така одвічна трійця. Роби одне, думай інше, Говори третє. Розумієте? І ось, ось. Тут все в рамках <laughs> політики. Ось Гутерреш, ось диктатори, ось тут ми говоримо про цю територіальну цілісність і наш суверенітет і загальні умови там ООН, усі всі статути, а тут ось отак. Окей, рухаємось. А Моді, ну що, ну Моді єдине, що от ви не бачите, а наш президент придумав йому роль. А він сказав, що ось Моді може бути посередником на цих, на перемовах на якихось. Може так, ну окей.
До речі, це і так і може бути, да, дійсно.
Ну, я, ми колись із вами говорили, я прогнозував і усіх питав. Ну, ну, логічна історія, якщо б Індія дійсно була отут. От. Це класна історія для неї заходити в геополітику, як в геополітику, як гравець, от миротворці, вся історія. Окей, слухайте, рухаємось далі. Давайте трохи за цей. Грузія, дуже коротенько, все. І корабель відчалив, я розумію, вже прощавання граємо.
Ну, хотілося б, да, щоб вони зробили Майдан <clears throat> типу нашого і перемогли в ньому. Але я так зрозумів, що вони вчора зібрались, посперечались і пішли.
Азюськи.
Там є, правда, технічна можливість. Є технічна можливість, тому що згідно грузинського законодавства парламент чинний, якщо в ньому є у них сто п'ятдесят парламентарів, якщо заповнюється сто місць. А ці, ці виграли, ну навіть псевдо виграли вісімдесят дев'ять. А якщо решта ніхто не зайде і їх нікого не куплять з списку, там же ж список, тобто тепер будуть купляти, щоб хоча б одинадцять-дванадцять людей зайшло. Але якщо всі дружно відмовляться і ті не наберуть сто, то там мусять <laughs> пере, знову е, йти на вибори.
Ну, поки, давайте підсумуємо. На сьогоднішній день проросійська історія в них перемогла. Так, я правильно розумію?
Ні.
Ні?
Ну, не перемогла, бо екзитполи всі показали якраз перемогу опозиції. Цю перемогу просто вкрали.
Ага. Вкрали.
От, і тобто проросійська, вона не перемогла сторона на виборах, вона, вона просто, ну, якби вкрала перемогу у переможців. От, а це трошки різні речі.
Ну, це класична історія.
Я так думаю, що я так думаю, що е, Грузія ще може сказати собі, тому що там дуже чітко є градація, що чим молодша людина, тим, е, ну, чи, чим менше покоління, молодше покоління, тим більше за європейську Грузію. Тобто ми побачили навпаки ситуацію, коли старики хочуть вкрасти у молоді їх майбутнє.
Ну, таке іноді буває. Окей, слухайте, сполучені, ну, подивимося, я так розумію, тиж... на цьому тижні все вирішиться, так чи інакше. У Грузії.
Так.
Ну, окей, будемо уважно дивитися за цими моментами. Сполучені Штати. Що там? Слухайте, там якісь взагалі... А що це за у них за історія дострокові вибори?
Оце як? Ну, я взагалі не розумію, що це, як це відбувається, бо я думав, що вибори в них п'ятого, а тут <laughs> вже хтось там голосує, і Байден проголосував.
Да, так, ні, так у них, у них давно там, принаймні ще з дві тисячі дванадцятого року, ні, подождіть, я був ще в дві тисячі четвертому, да, от наступне, значить, в дві тисячі восьмому році у них вже дистанційно можна було голосувати, тобто, якщо ви не знаходитесь, ну, ви десь у відрядженні, то ви берете бюлетень, коли їдете в відрядження, потім десь заповнюєте, відправляєте в конверти, причому, я не знаю, чи зараз електронне можливо, але в конвертах вони голосують, да, тобто приходить почтою конверт на виборчу цю, ну, я так розумію, що він прийти, ви відправити його можете зараз, але його роздрук, роз, розпечатають тільки і вкинуть тільки в той день.
Ага.
Хоча я тут не впевнений. Але те, що вже кілька виборів підряд, у них точно не один день, у них заранше, вони вже почали голосувати.
Угу.
Да.
Ну, слухайте, я, я ще помітив, що у них там зараз прям рівень в рівень йдуть оці, ці проценти.
Да, я сьогодні дивився ці сім хитких штатів, там чотири за Камілою, три за Трампом, ну, за цих семи, які, де там, типа, ще нічого не ясно, нічого не ясно, тому що там, ну, найбільше це в Мічигані перевага у Каміли три відсотки, а то півтора, пів відсотка, нуль три, там, тобто нос у нос.
Угу.
Але от те, що я глянув зараз, то виходить, що Каміла бере чотири штата, Дональд три, і перевага п'ятдесят три у Каміли виборщик, по виборщикам, сорок один у Дональда. Ну, але сама основна боротьба, де поки показують перевагу півтора у Каміли, це штат Пенсільванія, двадцять виборщиків зразу.
Угу. О, за Мармо, за Мормони, за Камілу?
Ні, мормони – це штат Юта.
Ну, а, а я думав, в Пенсільванії вони також, там їх багато.
А Пенсільва... В Пенсільванії, до речі, живе після Чикаго найбільше українців і найбільше поляків. Там взагалі поляки складають сім відсотків населення, українці півтора.
Ага. Ага, окей. Так, слухайте, а бачили ви історію з Маском, який роздає мільйон доларів там кожному
Оце ж якраз в Пенсільванії. В Пенсільванії.
у цих штатах? І я так, слухайте,
Там не то, що роздає, а всі, хто зареєстрували петицію, між ними кожного дня відбувається якби розіграш.
розігрують.
От там сто чоловік подали петицію чи двісті, підписали.
Оце цікаво.
Це підкуп. Я не знаю, як, ну, це...
Ну, я, а я, що ви не знаєте? Я вам так, я, я, я вам скажу, не знаєте, я хочу порівняти цю історію з двадцять п'ять, двадцять п'ять баксів, які тут кожному українцю сказали, ви, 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 вишлють чи нададуть. І тут, а тут з іншого <laughs> боку мільйон доларів роздають. Розумієте, бля, це, це якась, я не знаю, от, і паралельні світи. Але спочатку я побачив у вас, слухайте, класні дописи на тему плану. А я ось, коли я багато з ким виходив в ефір, і от я вже говорив, що я заплутався План перемоги, план миру, що, куди, як, я вже не розумію. І у вас я побачив допис, що в самих громадах не розуміють, що це за план, що їм робити, що писати. Що це? Розкажіть мені про цю ситуацію. І людям, так, щоб вони також розуміли, що не одні... Бо, слухайте, я і от звичайні люди, вони все на диванах своїх вдома сидять, і вони не розуміють, що в загальних структурах чиновників нашої влади така ж сама ситуація, що ніхто не розуміє, що там десь щось показали, розказали, а тут вже потрібно підтримувати і щось своє писати. Що тут за ситуація з планами?
Е, е, ну, зараз анекдотична ситуація відбувається в громадах. Значить, е, обласні ради, е, ну, не знаю, чи всі, чи не всі, може на Західній Україні, де вони не контролюють, то ні, обласні ради прийняли звернення там, то який молодець, ну, то есть загальна ця, який молодець президент, що подав план дій, вірні, план перемоги, і тепер перемога настане. Мало того, Сумська обласна рада, е, у нас є якби е, області побратими, провінція Мугла в Туреччині і Любуське воєводство в Польщі, то вони закликали і їх підтримати цей план, щоб вони, ну, ви, ви розумієте, яка дурня, що ви там у себе теж проведіть ці регіональні засідання, ну, поляки, воєводство зберіть, сенат воєводства, чи як він у них, і теж підтримайте план перемоги Зеленського.
Угу, обов'язково. Угу.
Дурня. Як це вплине на імплементацію плана, не ясно.
Я не знаю.
Мало того, тепер обласні військові адміністрації заставляють
А якого плану? А, я, чекайте, а якого? Того, що оголосили всім, ще того?
того ще, да, ще того, що він возив Байден. План, це план перемоги.
Угу.
От по плану перемоги. І заставляють підтримувати тепер обласна військова адміністрація, дзвонять в громаду, збирайте сесію і проводьте.
Ага.
От ви розумієте, там якісь прифронтові громади, у нас сімнадцять громад, які фактично там Росія їх знищує, ну ви бросайте все, проводьте там типа сесію і підтримуйте план перемоги. Це ж в ваших інтересах. Вони так, а як це допоможе перемогти? От якщо ми проголосуємо, там, ви нічого не шарите, ви не розумієте, ми формуємо громадську думку. Ну, от, в общем, люди не, не розуміють, навіщо сесія якоїсь умовно там Бербеницької громади, якщо вона проголосує, що вони підтримали план перемоги, як це перемогу наблизить?
До вступу НАТО.
Ну, але між тим, ну, ми живемо в світі, який там, а, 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 тобто там ще в обласній військовій адміністрації хтось пам'ятає, як ото в Брежнівське, ми Солженіцина не читали, но ми його осуждаємо. <laughs> Там, типа, а, нам, а ми бачили план перемоги, нам же ж додатків ніхто не показав п'ять пунктів.
Угу, угу, угу.
Але то перша частина марлезонського балету, зараз наступає друга. Зеленський дав доручення придумати план дій, який би об'єднав е, згуртував би її от в цей нелегкий час. Тобто, якщо то зовнішній план, теж наша хотілка від союзників, то тепер ми пишемо внутрішній. Він сказав до Нового року на, написати. І почалися наради, шмаради, оце все. Там, типа, всіх дергать почали, там, типа, хтось визиває губернатор, начальників управлінь, директорів, їм задачі, нарізають задачі підлеглих. Ніхто особливо не розуміє, що від них вимагають, що, який план дій, що там треба, щоб згуртувати. Там. Ну, починають же ж писати, то що треба щось же ж написати. Ну, в общем, думають, ну, всіх загнали в ступор. От, а і то я написав там шість пунктів, е, чи сім пунктів, сім пунктів, які якби дійсно могли б нас згуртувати. Що, типа, Володимир Олександрович, не так, давайте нас напишемо невеличкий концепт, от сім, от сім пунктів я запропонував, а потім по семи пунктів по кожному, що ми можемо конкретно, які заходи туди вкласти, щоб цих, ну, щоб виконання цих пунктів досягти. І от я там перераховую. Пункт перший – це там е, знять Єрмака. Причому кажу, що це найважче, да, там, типу, тому що у Зеленського і Єрмака особисті, особливі стосунки, таке вже бувало, ну, то, що багато хто ж глузує, що це там, типу, що обично у короля фаворитка жінка.
Угу.
Тут я кажу, ні, ні, бували випадки, там у Людовіка тринадцятого е, були е, відносини з Рішельє е, своєрідні, да, там у Петра Першого Меншиков завжди, да, таким от е, фаворит, все життя, там, всю дорогу, там, з дитинства до, до, до смерті.
Бу.
О, тобто е, таких випадків привести можна і чимало із світової історії. Ну, тобто, да, запишемо феномен, але між тим Єрмак – це е, е, основна е, перепона на шляху. Друге, я кажу, ну, що нам потрібно е, для того, е, щоб е, досягти е, єдності? Власне, нам е, потрібно, е, що там, ну, перестати.
Мовний патруль. Мовний патруль нам потрібен. Тисяча гривнів і йдіть собі. Ми за вас вирішили.
Ага.
Це все.
Да, а насправді там нам потрібно, там, щоб Укроборонпром запрацював, щоб була е, свобода преси знову, да, там, щоб, е, щоб у нас, да, не було цих там дурних Вовиних тисяч, там, чи, чи ще якоїсь, ну, і отакої, і подібної єресі, знаєте.
О.
От, і тоді таким нехитрим способом ми можемо там дійти до е, якоїсь єдності, до порозуміння в суспільстві. От, е, щоб влада перестала брехати е, своїм же ж, е, своїм Е, от, е, ну, ну, от, от прості елементарні речі, які можуть допомогти, е, допомогти нам, е, ну, фактично, е, допомогти нам стати єдиною нацією, е, щоб нас ніхто не міг.
Угу. Окей.
От, а, головне, я говорив, що треба створити уряд національної єдності, да, там, типа, і що якщо ви не берете там Порошенка в уряд національної єдності, ну, не хочете ви між політиками робити такий уряд, зробіть не політичний, технічний уряд, де запропонуйте технарям якісь посади, не беріть туди взагалі політики. Оце таке можна буде зробити, там, щоб, щоб військове виробництво налагодили. Ну так, це я вже про це казав. А, корупцію треба побороти.
Так, так, ну це утопія.
Да? Треба, щоб в відосиках кожний, кожного дня Зеленський, щоб типа казав, що ага, е, що там, типа, ті, що яйця по сімнадцять сидять, доповідаю громаді, да, там, типа, що там, типа, ті, що проєкт куртки шили турецькі чи перепродували, тут там, типа, сидять, що всі прокурори там, типа, вже там, що от скільки корупціонерів кожен день, доповідаю громаді України, боремося з корупцією так. Всього сьогодні було вироків десять із них слугам народу п'ять. От, тобто п'ять слуг народ сіло. Ось дивіться, ось номера рішень судів, там, типа, там, пацан сказав, пацан зробив. Боремося з корупцією.
Ага.
Конкретно. От, е, щоб оці ліві інвалідності прокурорам повідміняли, щоб раз ці ж прокурори, ми ж розуміємо, що раз ці прокурори мали ліві інвалідності, ліві пенсії, отримали по шістсот тисяч, по мільйону, то якщо ці інвалідності ліві, шістсот тисяч вкрадені в пенсійного фонду, це ж уже ж, ну, це ж можна ж присісти на десяточку мінімум.
Угу.
От, і як зробити так, Володимир Олександрович, мені не треба пустих слів, боретесь ви з корупцією чи ні. Ви скажіть, скільки із оцих шістдесяти інвалідів-прокурорів тільки в Хмельницькій області, шістдесят чи шістдесят один там у них, да? І скільки липових справок ви знайшли? Тобто, це ж чудак, мабуть, же ж в п'ятницю ось пішов, випив відро пива, а у нього по документам почок нема.
Ага.
Вони одвалили.
Дива. У нас є такі дива. Є такі дива. Слухайте, ну що, я натомість вони вирішили інакше.
Да.
Зарплату, вони сказали, що прокурори граються в корупцію, бо в них мала зарплата, тому ми в наступному році, у двадцять п'ятому, їм підвищимо зарплату.
<laughs> Ну да.
Ну, це така логіка. З одного боку, я розумію, як це працює, але з іншого боку, я не розумію ще раз. У, тут ви у людей забираєте гроші, збільшуєте податки, збільшуєте витрати, видатки на тарифи, забираєте, щоб що, щоб всім платити ці пенсії і інвалідності, і платити ці зарплати. Ну, така історія. Слухайте, наостанок, ваша думка, оця тисяча гривнів.
Оця злощасна <laughs> тисяча гривень. Навіщо вона? Що це за технологія? Як вона повинна спрацювати? Для чого? Ну воно ж не вирішить питання ніяк. Я бачу два, два простих засоби. По-перше, саме це вкрасти. Ну це легко вкрасти. Тут ми взяли, тут начебто дали, а може і не дали, а може дали не всім, але ось якась сума десь залишилася з цієї історії. По-друге, що я бачу, що там тридцять, нас тридцять мільйонів, здається, тоді, якщо так от, всього, все?
Да, це ж тридцять, тридцять мільярдів грошей, тридцять мільярдів.
Ну, слухайте, для чого?
Е,
Давайте, що це за технологія? Я, бо я не розумію, навіщо. Що воно потрібно вирішити?
е, тут важко зрозуміти їхню логіку. Ну, вже ж була Юліна тисяча, вже ж була Вітіна тисяча.
Ага.
Навіщо ще Вовина тисяча? Тільки ви розумієте, Юліна тисяча була, коли долар був п'ять, а зараз сорок, вісім, вісім <laughs> разів. То треба вже ж, Володимир Олександрович, хочете догнати Юлю, давайте вісім тисяч, щоб зрівнятися з нею.
Дві.
А то так ви, е, Вовина тисяч е, вісім разів деше, е, легше, легше е, Юліної тисячі, так що где-то что-то не то пальто.
Або вісім, да.
А так взагалі це махровий, цинічний, хрестоматійний популізм, щоб дітям розказувати, що діти, дивіться, там, типа студентам, політологам. Знаєте, що таке популізм? Наведіть приклади. І діти скажуть, так ось же ж на поверхні приклад.
Тисяча.
Вовина тисяча – це популізм махровий. Це, блін, знущання над здоровим глуздом, тому що не можуть, от я самодостатній, я ту тисячу не візьму, звичайно. От, але, можливо, комусь якійсь бабушки-пенсіонерки, у якої мінімальна пенсія там три тисячі гривень, їй ця тисяча і потрібна.
Угу.
А оцьому інваліду-пенсіонеру, да, з Хмельницького суду, у якого е, пенсія шістдесят тисяч по інвалідності його прокурорській, йому та тисяча до одного місця. Так може йому не треба? Ну дають, дають і тій бабушці, і тому прокурору. Ну це ж дурня, це ж дурня, не може такого бути. Мало того, дають йому ж і на його дітей, і на його тещу. От, і виходить, що е, це, ну, це зрівнялівка, це е, ну, бути такого не може в двадцять першому сторіччі. Це ж, ну, нонсенс абсолютно. Е, і, і понятно, що це намагання, тобто з якою метою це було створено? Зробити намагання, що от Володимир Олександрович молодець, щоб е, налаштовані громадяни, ну, халявно на, налаштовані, сказали, ну, от хоч тисячу, от молодець, правильно, да?
Угу. Ага, ага.
От, ну, да, понятно, що там щось не підеш, не купиш, тільки ліки, книги, там, умовно, Укрзалізниця, але там самий простіший спосіб, це там, типа, піти заплатити за, за газ чи світло, да, там тисячу, ну.
Комуналка, оце мені, комуналка. О!
Ну, але е, за газ заплатить е, старушка в хібарці в своїй, да, там, типа, чи хтось якийсь бідний пенсіонер в однокімнатній квартирі, і тисяча у цього, тисячу заплатить е, за газ той, хто живе е, в двохетажній, ну, прокурор, в двох, двоповерховому маєтку живе, і от йому тисячу на газ дав Володимир Олександрович, і тому бідному пенсіонеру. Ви, блін, притирені, вообще там, ну, невже не можна зробити елементарне, да? Сказати, що ми вибираємо категорії, наприклад, пенсіонери, які мають найменшу пенсію, і тоді хватить ж, може, не по тисячі, а по дві їм дати. Або
Угу.
ВПОшникам, <clears throat> які зараз виїхали з Білопілля кудись в Суми чи кудись і знімають квартиру, тратять там по шість тисяч тільки за зйом квартири.
Ага.
Так дайте їм хоча б тоді ще цю тисячу, дайте їм.
О, та там взагалі проблема.
Тобто треба набрати категорію. Так, ми даємо по тисячі ВПОшникам, пенсіонерам, скажімо, багатодітним сім'ям. От всім цим по тисячі даємо. Або, може, тепер по дві, тому що Бобиренку давати треба, тепер не треба, Єрмаку не треба, тому що, по ідеї ж, Єрмаку і в саму сім'ю Зеленського має прийти чотири тисячі.
Угу.
Зеленський, дружина його і двоє дітей. чотири тисячі Володимир Олександрович отримає. Так він же ж не самий бідний чоловік. Я не знаю, скільки там дітей у Єрмака, але от Коля Тищенко теж, він же ж тепер отримає. Ви, блін, при своєму умі.
Ну, це дійсно, це дій-, це дійсно цікаве питання. Там хтось переймається, що ой, там дія, вибори перерахують. Я так скажу, от я спілкувався з людьми, вже всіх перерахували. Це не проблема. Зрозуміти, скільки людей, що нам не, не кажуть про чітку кількість нас. Оце проблема. А перерахувати нас – це не проблема. Кожен користується картою, отримують пенсії, діти, всі перераховані. Все зрозуміло, де ти фіноперації проводиш, на в якій території. Тому це не про це. Там. Чи може щось якось потім через дію голосува-, голосування? Ну, подивимося окремо на цю історію. Там, дякую, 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 пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру.
Так.
Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Угу. Да, да. Дякую вам, удачі. Бережіть себе.
І ви бережіть себе. Нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.